Значить, відкриваємо критерії оцінки. Да? От, нехай там у когось Вінниця, у когось там, не знаю, там, що там ще придумати, Кам'янець-Подільський, а у когось Севастополь, а у когось там село Петрівці. Да? Неважливо, який населений пункт ви берете. Не треба нам виписувати його історію становлення. Можете написати там пару строк, написати, що у мене чудове село, там, я хотіла би там, або хотів би, або не хочу нічого, от достатньо того, що є. Але давайте дивитися критерії. Логічність, послідовність висвітлення проблеми. Є там у вас було магдебурзьке право, не було магдебурзьке право. Не чіпляйтесь ви за це слово. Магдебурзьке право – це історія, ви просто можете ознайомитись з ним, і це буде логічно, щоб ви знали, що це таке взагалі. Почитайте ви те, що стосується місцевого самоврядування, і подивіться, як воно розвивається в Європі, подивіться, можливо, якісь країни, які найчудовішим чином застосовують ті основи місцевого самоврядування. І я вам ще що хочу сказати. От особисто я буду дуже уважно до цього ставитись, тому що я прагматично відношусь до цього конкурсу. У мене і у вас дуже коротке життя, навіть якщо Бог нам подарує сто років, і сто двадцять, і сто п'ятдесят, дай Бог, <laughs> кожному, але воно дуже коротке. І витрачати його на просто так почитати, то я з задоволенням це зроблю для першокласників, коли вони там «люблю» пишуть через <laughs> з помилками. А якщо ви будете в своєму віці писати якісь отакі от, знаєте, це буде неправильно. Я думаю, що в кожній роботі має бути і логічність, і послідовність, і висвітлення проблеми. Але ви маєте пам'ятати, що ми з вами не комуністи, які хочуть, ми, ми свої, ми там, що там, розрушимо до, до основання. У нас є основа місцевого самоврядування. Я хочу, щоб ви це знали. І ці основи місцевого самоврядування ви повинні вже взяти як базу, а далі їх вдосконалювати. Який населений пункт ви будете описувати? Я закінчу. Мені байдуже. Мені головне, щоб ви це зробили з душою і з креативністю. Далі дивимося. Нашли проблему? Чому місцеве самоврядування там недостатньо позитивно, активно, повній, повній мірі працює в вашому там, тому населеному пункті, або взагалі по всій Україні. Ну, можливо, і так, да? Нашли, обґрунтуйте цю проблему. Далі дивитеся і кажете, як ви бачите цю проблему, яка вона є, глобальна, не глобальна, її можна справити, не можна справити. Шукайте шляхи вирішення, шукайте якісь креативні, далі йде оригінальність, креативність, композиційна структурованість. Композиційна структурованість – це означає, щоб ми нормально не заплутались в ваших думках, щоб ми зрозуміли, від чого ви потанцювали і що ви врешті-решт отримали. А от оригінальність і креативність має бути обов'язково. Якщо ви знайшли проблему, якщо ви її висвітлили, якщо ви її викарбували, ви вже знаєте, ви можете провести порівняльний аналіз, зробіть, подивіться, будь ласка, я ж кажу вам, вже не хотіла, підказала, подивіться по європейським країнам, подивіться, підніміть пласт тої, скажімо, статистики, яка працює в інших місцевих самоврядних от установах інших країн. Подивіться, що у них краще, що на нашу систему місцевого самоврядування можна скомпілювати, тому що майте на увазі, якщо ви хочете, щоб далі ваша робота не пропала, а була далі взята в роботу Верховної Ради і, може, десь лягла би в основу навіть якихось систем або навіть законів, вона має бути життєва. А життєва – це значить, основу ви не руйнуєте, ви її вдосконалюєте і далі ви вже пропонуєте ідею, як покращити. Все.
Ну, тобто, я просто питала, виграє та робота, де буде найбільш європе... уєвропеїзоване місто, чи виграє та робота, де
Виграє та робота, яка знайде проблему, запропонує найкращий варіант її прибирання, і вона буде набагато креативнішою, і вона буде прив'язана до, до тої системи, яка у нас сьогодні є. А не, знаєте, там беремо, там, не знаю, місяць і на місяці будуємо там нову країну. Ні, у нас є Україна, у нас є місцеве самоврядування, беремо базу і вдосконалюємо цю базу. Виграє та, я, я так правильно я кажу?
Дивіться, я хотіла ще що сказати. Магдебурзьке право ми внесли в заголовок не тому, що ну, ми треба розглядати міста, де було магдебурзьке право. Ні, ми ж говоримо про те, що ми говоримо про європейськість, ну, скажімо, всередині кожного українця. Тобто треба довести, що ну, ваше місто, ви хочете, щоб ваше місто було європейським. Чому, як і для чого? Але не, не прив'язуватися до магдебурзького права, тому що в одних містах воно було, в інших воно не було. Але не дивлячись на це, якісь елементи і ну, самоврядності існували всюди. Тому треба от відштовхуватися не, не від цього слова. Ми, насправді, ми просто вважали, що е, такий слоган «Від Магдебурга до твого міста очима тих, хто не байдужий», він повинен впасти, скажімо, там, в очі та в душу і зачепити людину. Але ми не виходимо абсолютно так, як діти дивляться. Та? От я кажу, що ти мені подобаєшся, це от абсолют. Та? Ми просто беремо його як ну, аналогію, скажімо, та, до того, що будуть досліджуватися учасниками конкурсу.
саме от якихось там наших міст?
Звичайно, є і за межами України, і в самій Україні. Насправді, ми вже почали розсилку інформації про те, що відбувається такий конкурс, і розіслали це по органах місцевого самоврядування. І у нас вже з багатьох міст дзвонили і пропонували, що якщо будуть роботи з цього міста, щоб ми зробили ще презентацію безпосередньо робіт цього міста в цьому регіоні. І, наприклад, відділи освіти, вони готові сприяти в цьому, наприклад, місто Дніпродзержинськ.
Тобто, я думаю, що це як уже, ну, ми не можемо зараз говорити, ми ще не бачили жодної роботи, ми ще не маємо взагалі уявлення, що ми отримаємо на виході, а ми вже говоримо про якісь глобальні речі. Звичайно, ми хочемо, ми хочемо, щоб про це почули і побачили якомога більше людей. Але просто говорити зараз, що ось ми будемо це робити там, там і там, ми не можемо, тому що, ну, немає предмету обговорення, та? Тобто ми ще жодної роботи немає. Тобто ми тільки просто поки що оголошуємо це. Дякую. Будь ласка, ще запитання. Ну, ми не визначались так, що кожна людина повинна писати про, скажімо, свою батьківщину, та? Тобто кожен може писати про те, що йому ближче, те, що йому до душі. Можна писати, та. Ну, звичайно, оскільки ми говоримо, що ми хочемо, щоб а, був зроблений промоушен навіть віддалених регіонів України, то, звичайно, було б бажано і цікаво, якщо б людина говорила про те, де вона народилась, і про ту, про ту місцину. Але якщо їй ближче, вона там прожила вісімнадцять років, приїхала там, наприклад, в інше місто і вже там ще п'ять років живе, і вона вважає вже себе жителем цього великого міста, то ми не можемо заставити її робити те, що їй, скажімо, не близько, не до душі. Та? Тобто ми все-таки хочемо, щоб в основі кожної роботи лежав, лежала людина, тобто щоб це не було скомпільовано з інтернету, там, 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 і вийшла така якась робота, яку дуже важко читати, не зрозуміло про що, та? Але вона там дуже модними словами написана. Ми хочемо, щоб відчувалося, ну, в кожній роботі відчувалося, що це писала людина, і вона про це переживає, вона, ну, про це думає, принаймні вона хоче, що в неї там є в голові якась картинка, яку вона хоче викласти.
Знаєте, я хочу сказати, що я не полінуюсь пошукати, якщо я знайду які-небудь вкрадені інформації з інтернету і не ваші, то я, я особисто буду противником того. У мене великий дуже досвід, от колеги знають, у мене дуже великий досвід навчання і виховання студентів, дуже великий. І всі, хто у мене проходив школу, зараз отримали можливість великого і гарного старту. І вони зараз, в принципі, дуже гарно себе почувають в самостійному житті. От, тому якщо вже я беру відповідальність за вас, то я вам обіцяю, що я не буду пропускати отаку дурницю. Мені не цікаво, мені жалко свого часу. А от, а ви розумніше від того не станете. Прочитаєте, ну, будь ласка, дуже добре, але ви повинні казати про своє. І я ще що хочу сказати. От мені, як законотворцю, да, буде цікаво, що досвід будь-якого населеного пункту Вот. І е, щоб цей досвід, якщо ви його будете вдосконалювати, то, будь ласка, думайте про те, що його вдосконалювати треба буде не тільки на ваше там село, а на всі села України, не тільки на ваш там райцентр, а на всі райцентри. Тобто все одно у нас за Конституцією всі однаково будуть далі місцевим самоврядуванням, да, от, працювати. Тому воно має бути таке, що воно не тільки для вашого там села, містечка, міста, там селища, а воно взагалі для всієї України має бути. От я буду дивитися на це так.
Не додивилася, скажімо, про це, але ви самі розумієте, що якщо ролик іде, його ж не дивляться десять хвилин, правильно? Тобто він повинен бути максимально чітко сконцентрований, і увага людини, вона не розпорошується на півгодини, це вже кіно виходить.
Тобто, якщо ми беремо, е, наприклад, е, розділ школярів старших класів, там студентів, то це може бути і на фотоапараті, на телефон якийсь відзнятий люди, воно теж буде рахуватися, в принципі, як там якийсь маленький
Угу. Так, звичайно. Звичайно. Так, так, так.
особливості до тридцяти років. Ви не боїтеся, що роботи можуть бути, як би так сказати, розрізані трошки в професіональ-, ну, професійному рівні? Чи, можливо, ви розіб'єте потім на підкатегорії?
Ну, ми ж казали, що ми будемо дивитися на те, як, яким чином людина висвітлює те, що, про що вона думає. Там може і дитина написати про якусь таку річ, яка, ну, типу, торкнеться кожного з нас. Тому ми будемо дивитися на особистісну, ну, особистісний момент. Тобто в усьому, в усіх роботах повинна бути присутня особистість. Не просто якийсь текст, а от, ну, ти повинен відчувати. І, можливо, не знаю зараз, хто стане першим. Я насправді думаю, що школярі вони не, ну, не візьмуть в цьому участь, тому що занадто складна, можливо, тема, тільки, мож, ну, може, якісь там старшокласники. Все-таки я думаю, що вікова категорія буде така приблизно двадцять три, там, двадцять сім років, ну, студентський вік, ну, може, навіть двадцять двадцять п'ять, скажімо так. Ну, подивимось, зараз важко сказати, але подивимось. І то, ну, їхній рівень, він буде десь співпадати. Ще запитання? Немає запитань? Ну, тоді хочемо вам подякувати дуже. Дуже дякуємо за зацікавленість. Якщо є якісь питання або ще щось, ви можете звертатися в будь-якому випадку, там всюди вказані контакти, писати, дзвонити, і ми відкриті до спілкування. Можливо, будуть у вас якісь ваші ідеї, які нами не були враховані, можливо, будуть враховані пізніше. Будь ласка, ще питання.
Ярослав Осін, керівник ГО I C A Ukraine. У нас программа обмена лидерами между Украиной.
Індивідуально. Ну, от організації може бути один чоловік індивідуальний.
Нет, это может быть одно эссе, конечно, но от, от организации.
Тоді нерівні умови будуть, правда?
Ну, ми ж говоримо про це.
Нет, я спрашиваю, это вопрос.
Ні-ні, осо- особи, особи.
Или нет, или только вопрос.
Ну, це може бути якийсь творчий продукт організації, але в результаті буде підписано особою там містер Пупкін.
Если есть
Ще согласие, да, організації, звісно.
Це дійсно буде для популяризації?
Про національний канал ми ще не думали. Я ж кажу, ну, в нас, в принципі, в процесі самого проєкту викристалізовуються елементи, які ми потім будемо популяризувати це. Але зараз от, ми не можемо сказати, що ми хочемо це все робити через національний канал. Можливо, коли ми будемо робити прес-конференцію, вже останню в Києві, презентацію робіт, ми будемо запрошувати представників ЗМІ, і ми були б раді, якщо б там були представники центральних каналів і могли б цю інформацію донести. На сьогоднішній день ми все-таки більше використовуємо електронні засоби масової інформації, тому що це набагато легше, і вони набагато легше і швидше йдуть на контакт, ніж засоби масової інформації друковані. З різних причин на це.
Ну, я хочу додати, якщо дозволите, якщо буде щось дійсно цікаве і варте, от таке, знаєте, от, е, ну, родзинка така серйозна буде, то я думаю, що можна буде спробувати канал Рада.
Нема запитань, так? Тоді, ну, ми хочемо подякувати всім, всім учасникам. Ще раз хочу їх всіх наголосити. Пан Артем Біденко, Радослава Чекмишев, Ольга Боднар і Дмитро Шульга. Дуже дякуємо вам, що ви прийшли, що ви нас послухали. І ми не, ну, розраховуємо на те, що це буде цікаво. Дякую.